Всім привіт! Вибралися ми сьогодні з Віталією. Он Віталя стоїть.
Привіт, хлопці.
О, вибрали. І дівчата. <laughs> Да, кстати, у мене показує по статистиці, що шістнадцять відсотків жінки дивляться. От так от. Ну то ладно. Коротше, вибралися ми сьогодні на вечірній кльов попробувати половити судачка і щось в цьому роді. А там будемо дивитися, що у нас вийде. І так, у нас, коротше, погода не дуже гарна, то вітер підніметься, то пропаде, тучі, ну щось таке обіцяє дощ, можливо буде, можливо не буде, подивимося, в принципі, що воно нам по цьому скаже. І так, ми на частній водоймі будемо пробувати тут ловити хижака. Сьогодні у нас в арсеналі савади. Ось моя савада лежить, зріст два дев'яносто дев'ять, з тестом вісім двадцять вісім, катушечка Fortron чотири тисячі, тисячка, жилка нуль шість, значить, по Японії. Буду пробувати щось упіймати. Поставив цей раз я більш кислотну жилку, для того, щоб мені було краще видно. Бо така жилка, як мультиколор, я її дуже погано бачу. А отаку ярку видно. І так, давайте подивимось, що у Віталія. Віталія, що в тебе за розказуй зі спінінгом?
А у нас все та же Азура Савада икс пи. Длина два восемьдесят пять, тест шесть двадцать, катушечка Ninja Exist четырехтысячка и шнур ноль шесть ю джи кей.
О, точно, ю джі кей шнур. Пентаграм ю джі кей.
Да, совершенно.
Во, от я, от дивіться, який шнур. Ну, не знаю, як кому, але мені його дуже погано видно. Я його дуже погано бачу, тому я собі кислотний поставив а, шнур. Тому, друзі, не гаємо часу. Часу у нас досить таки мало. Будемо пробувати щось упіймати. Поїхали. Гайлала. Друзі, всадив. Не знаю, правда, кого, но всадив кого-то. Я думаю, це мирняк. А, хорошо йде. Ой-ой-ой, не так-то і хорошо і йде. О, пішов, пішов, пішов. Віталя, я вже рядом.
Я бачу.
Хто це у нас тут такий?
Підбився просто.
У, щука.
Ой-ой-ой.
Ой, хоро. Не-не-не-не-не.
Де, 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 де?
Ой-ой-ой, сейчас витягую.
Став траву.
Витягую, витягую. Є! Ха-ха-ха! От так от, друзі, всадив зубату. Ух, на мандулочку. Красота.
Отак.
Хух.
І хто сказав, що в дощ нельзя ловить? Красота на вісімнадцяти грамах. Зубата схопила на чорно-білу. Ух ти, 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 ти бачив, чуть не вкусила. Віталя, а можеш корсар подати, будь ласка? От так от, друзі. Так, я її тут, короче, ложу тобі повише, бо вона мені зараз руки порозрізає. Єдине, я люблю, як щука клює, як щука бере, все це мені до вподоби, але мені не до вподоби от эта слизь на руці після щуки постійно. А, це вообще. Ну чо, непогано, в принципі, непогано. А, блін, а тут грязь. Ну, як на мене, лучше я буду в грязі рука, чим в той слизі. А, є. О, отлично, дивіться, яка красота. А, хе-хе-хе. Нормально, перша є. На вісімнадцяти грамах. Коротше, як бачите, у нас шурує дощ. <clears throat> Ми стоїмо під такими деревцятами, під такими кустами, як бачите. І тут кидати досить невдобно. Що ми робимо в цій ситуації з Віталієм? Значить, таким макаром виходиш під дощ. Головне, отут не послизнутися. От. Я роблю заброс. От він, мій заброс з савадою дальній. От. В этот час я присідаю, виматуючи, а Віталя швиряє теж. Він швирнув, так, в принципі, як і я. І що ми робимо? І ми ховаємося під навіс. <laughs> І отак собі джигуємо. А чом би і ні? От. Досить удобно. Кинув під дощиком і сразу під навісик ховатися. Хто ж знав, от така штука упіймалася. Досить цікава, но ну, не набагато більша сексика, але ж все ж таки приємно досить. Нема що сказати, просто показую, що він є. О. Це грустно і печально. І на паузі. Фу, вот это гепнуло. Я вам кажу, я був в шокі. Оце поставив кислотку два дюйма. Фу, а, блін, мене аж этот.
Влево уходит.
Та я бачу, я не можу дальше. Вліво. Он він. Ой-ой-ой. Щука, да?
Ну, такие, да.
Ще одна. Так, подожди, подожди, не цей дай. Хоба.
Красота. А, що, грузик відпав?
Да.
А, а де все остальне?
Підожди, а де?
А, у неї, да?
У неї.
Отлично, зараз будемо діставати. Фу.
Ого, ого, ого.
Короче, в мене така ситуація вийшла. Ось, значить, е... а ну подивися по путі в рот їй. Може, гачок во рту в неї оце все діло рибка?
Да.
Да, в неї во рту?
Да.
Короче, розігнулась. Більш... А ну, он, во- от так от, он все в, в рибці осталося во рту. Оп. Стопе. Подожди, рибка там осталась. Я только тройник витягнув. Опа.
Операция.
Опа, витягнув. Все по <laughs> частям витягнув. Грузик отдельно, е, цей гачок отдельно. От, е, і що там? Тройник отдельно, вс- рибка отдельно, все отдельно. Короче, по всей видимости, щука просто гепнула мені в этот, е, в карабін і все розкрилося. О, ну таке теж часто буває. Щука досить глибоко ковтнула. Порадувала, порадувала зубата. Ну, хотілося судака, я вам скажу. Хотілося судака. От так от. Хвостик трошки поїжений, ну то все ерунда. Так, ну що, зараз будемо все це в кучку собирати і далі пробувати кидати. Ну, гепнула вона, я вам кажу, я думав судак. О, йоханий бабай. Клас, клас, клас. На вісімнадцяти грамах, до речі, на вісімнадцяти. Це вообще жесть. Дивіться, друзі, для тих, хто е, не знає або там цей е, по-другому якось одягає, щуку правильно одіть. От, береш нос, отут нос пробиваєш. Чу-чу-чу, все, передергалась. І отут з шкіри виходиш. Коли отаким образом ви закриваєте щуку, от, у неї пасть завжди буде закрита і вона не буде ковтати ні водорослі, нічого. Це особливо касається тих, хто плаває на лодці. І таким образом, коли щука сидить, вона ніколи у вас не зійде, і жабри у неї цілі, і вона буде жити довго та щасливо. Навіть якщо ви захочете її колись там відпустити, м, при такому розкладі ця щука нічого не трапляється. Тому оце дос- досить гарний варіант кріпити щуку. Знайшов?
Да.
Карчей ловиш.
Че не?
А я ж не знаю. Є чи нема.
А что-то оно влево поплыло.
Є, є, є. О, ну є. <laughs> Тільки я не пойму, за що ти його впіймав. Явно я щось неправильно.
Що це таке? Окунь.
Сюда.
Сюда!
Судак, тудак.
Да ты шо?
А на що це він в тебе клюнув? Не на золото.
Марк, так мне ж золото оборвали. У меня нема золота. Золото только сексик, кажется.
О, це два з половиною дюйма, щось таке два і чотири.
Да.
Фетик. Тьо, прикольно. І я зараз хочу. А яка вага?
шістнадцять.
шістнадцять. От так от. Риба почала, що ли, клювати?
І що це, додому не їхати, чи що?
Не знаю. <laughs> Ну що ж, як бачите, ще не потемніло, але ми вирішили закінчувати нашу сесію, тому що не клює. Було сподівання таке, що клюне після дождя і буде клювати дуже добре, але ніфіга. Дві щуки, пару окушків, один там судачок. По мелочі, коротше. Тому ми з Віталією вирішили закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя.
Всім до побачення.
Все, пока, до нових зустрічей, пока.